Тарас Григорович Шевченко. Вітер віє повіває. Вітер віє повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє. За могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже, то послуха, як кобзар співає. Тарас Григорович Шевченко. Весна. Садочки зацвітали, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють, весело землі. Цвіта красуються цвітами, садами темними лугами.
Тарас Григорович Шевченко, "Червона калина". Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак за світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку і стареньку, молоду дівчину. На чужині не тії люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли теренами. Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Шевченко, вірш "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде не поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, бо шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко. "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок маленьких звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, діточок маленьких звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала й я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.